На відстані це виставка робіт художниці Софії Голубевої, яку презентував Одеський музей західного і східного мистецтва. Софія – мешканка Одеси, але вже 2 роки живе, вчиться та працює у Берліні.
Мета – закапсулювати час першої фази повномасштабного вторгнення. Взагалі мистецтво – це капсуляція часу, да? І поділитись відчуттями, які я мала, і не тільки я, і інші люди під час цих 2 років. Да? Це роз'єднання близьких людей, бо я живу в Берліні більшість часу, моя сестра-близнючка тут в Одесі. Також це про те, як війна торкається абсолютно всього. Да? Тобто я зображую на роботах одеський пляж Аркадія, який постійно змінюється.
Аркадія – пляж дитинства та юності Софії. Відвідувачі виставки бачать його у першій залі на відео, знятому батьком мисткині у 1998 році. У другій залі цей самий пляж представлений на художніх полотнах, які фіксують зміни його ландшафту, що відбулися у 2022-му, після початку повномасштабної війни. Дві серії робіт «З'єднання» та «40х30х20» висвітлюють думки майстрині щодо подій цих років. Перебуваючи за кордоном, молода жінка залишається перш за все громадянкою України з чіткою громадською позицією. Софія активно бере участь у волонтерському русі країни.
Абсолютно вся сума, яка збирається в donation боксі, вона буде передана благодійному фонду «Корпорація монстрів» на тактичну медицину. І да, мені це дуже важливо. Мені дуже важливо долучатись, бо я в Берліні, і я хочу бути залучена, хочу допомагати, і це моя можливість. Я витратила багато часу, щоб запросити багато людей. І надіюсь, що ми сьогодні зберемо якусь суму для наших військових.
Це наша не перша співпраця з дівчатами та з їх родиною. А вони вже збирали гроші, та ми купили такий пристрій в обласну лікарню, в їх поліклінічне відділення для діагностики поранених під час реабілітації та перед тим, як вони пройдуть знов цю комісію, яка визначить їх стан здоров'я. А зараз ми збираємо тут на тактичну медицину. Вважаємо, що це найважливо, та це найгорячіше питання кожного дня, тому що ми маємо збирати аптечки, ми маємо збирати наплічники медиків, ми маємо збирати на турникети, на там багато-багато всього того, що піде в ці аптечки та наплічники та буде рятувати життя.
Тема дому та родинних зв'язків цікавить художницю, і вона не тільки часто згадує дім у своїх проєктах, але й залучає до них родичів. Ось і на вернісажі в Одесі атмосферу свята допомагає створити сестра-близнючка Ксенія.
Я взагалі хочу сказати про цю виставку трохи, тому що Соня вже живе 2 роки в Берліну, і я, напевно, десь рік постійно їй говорю: ти можеш вже привезти свої роботи до Одеси, до свого рідного міста, тому що ми всі це чекаємо, ми дуже скучили за цим, тому що вона завжди в Одесі, коли жила, вона презентувала різні свої роботи. І от це настало. І ми дуже раді були і допомогти, і бути частиною цього великого проєкту. Я дуже пишаюся і також дуже рада, що у нас вийшла така ж гарна музикальна сторона цієї виставки. Ксюша, вона є повноцінною співавторкою проєкту. На виставці представлено два проєкти. Один називається «З'єднання» і другий називається 40 на 30 на 20. Так ось, перше з'єднання, да, це якраз про наш зв'язок, і Ксюша створила музичну частину. В цій роботі, в цьому проєкті переплітаються дві мови. Одна музична, друга художня, воєдино.
І дві людини.
Ось так, дві людини. Ми обнімаємось на роботах.
Да. Так.
Як зараз.
Сестри з дитинства були разом всюди. Перші кроки в музиці та живописі теж робили разом.
Вони з дитинства вчилися, трудилися, працювали, бо батьки працювали зранку до ночі. У них було дуже таке дитинство, шахи, музика, малювання, танці, наспівали вони, у хор ходили. Так що дівчинки з дитинства ко всьому до цього все йшло, мабуть.
Люба людина, яка прагне чогось, вона здатна якийсь зробити шлях і дійти до якихось певних висот і стати професіоналом в своїй справі. Тому, ну, це десь не дивно, що дівчата стали професіоналами. В принципі, це була їх сильна сторона, наполегливість і працездатність.
Разом долаючи сходинки життя, тим не менш кожна з дівчат вносила риси індивідуальності в кожен новий творчий проєкт.
Моя мати займалася так, як займалася з усіма дітьми, але вона казала, що я не дуже можу відрізнити Соню від Ксюші, казала моя мама, але покажіть мені її роботу, і я одразу Назву, яка дівчинка цю роботу зробила.
Стільки зробили за свій недовгий вік, вони стільки вже зробили для культури, для искусства, а зараз за ці 2 роки те, що вони роблять завдяки своєму таланту, завдяки своїй праці, те, що вони роблять для нашої країни, це взагалі найважніше. Вони не тільки передають по всьому світу про інформацію про те, що з нами коїться, що в країні коїться, вони ще й дуже багато грошей заробляють.
Велику роль у становленні юних талантів грають батьки. Три доньки – Софія, Ксенія та наймолодша Аліна – йдуть шляхами творчості. Впевнено можна сказати, що цей імпульс з самого дитинства їм надали мати та батько.
Для мене, ну, самі роботи – це не новина, тому що я постійно їх бачу вдома, я бачу, як вони створюються. Тому для мене новиною був сам події сьогоднішня, що багато людей прийшло, що дочка задоволена. Творча людина, вона залежить від глядачів, так? Від поклонників. І, ну, я задоволений, що все склалося, як, ну, здається, вона хотіла.
Це було неймовірно бути присутнім і бачити, як твоя дитина вже професійна художня людина, яка має фах і знає, як це робиться в Європі, які стандарти, і чому вона вже навчилася і як вона хоче перфектно це воплотити в життя. І я думаю, взагалі вважаю, що коли вона бачить батька, то вона бачить в ньому інженерні властивості і придумує далі те, що вона може робити. Вона починає з одного, але він дуже талановитий інженер. Він може все реалізувати, її конструкції, чертежі. І спочатку до кінця це робиться. Тобто вони до останнього часу не знали, то буде каркас, чи то буде вся фанера. І так кожен раз щось нове. То такі хвилі, такі волни, чи інші, то буде проектор так, чи по-іншому. І це і є море творчості, це по-перше. І ми взагалі з задоволенням це робимо, це наша атмосфера.
Незважаючи на молодий вік, Софія встигла показати свої роботи аудиторії багатьох країн. Виставкові зали України, Польщі, Румунії, Німеччини, Іспанії, Франції, Монако та інші надавали їй свої майданчики для демонстрації картин. Мисткиня є активною учасницею міжнародних виставок, резиденцій, мистецьких фестивалів та проєктів в Україні та за кордоном. Роботу талановитої майстрині висвітлювали такі видання, як Tagesspiegel, Frankfurter Allgemeine, Matthias NWZ, Monopol Taz, Morgenpost.
Я чувствую большие эмоции, потому что мы показываем войну, Через искусство. Это очень важно, потому что люди в Европе, я думаю, вообще не понимают, что война это тоже, они думают, это как фильм, это не фильм, есть люди, и искусство может помогать думать о войне как трагедия для людей.
Пройде час, і молоді таланти розквітнуть, як земля навесні. Труд, наполегливість, весела вдача, дарована батьками, тому запорука. Сьогодні ж чергова виставка робіт надихає одеситів та гостей міста на життя та боротьбу.